Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, хоча вони вже переросли вище, е, більше, але ми, я казав, що зараз на час дивитись не будемо. Так от, е, саміт Україна-Євросоюз відбудеться в Києві третього лютого. Про це сказав постійний представник Швеції при Є С Ларс Даніельсон. Ну, Даніельсон сказав, що Стокгольм, а він, здається, зараз керує в Є С, буде допомагати Україні і побажанням України буде способствуватися, і до побажання України приблизитися в склад Є С, війти в склад Є С, стати її членом. Так що, друзі, Є С в Україну вірить, і ми повинні, а ми повинні вірити нашим воїнам, нашій армії, нашій З С У. Бахмут, Соледар, Бахмут, Соледар, Бахмут, Соледар. Зараз там дійсно ад. Зараз там дійсно тяжко. Зараз там е- московити кинули дійсно, дійсно ну, неймовірні сили. Вони так на маленький, на маленький участок фронту ніколи не кидали стільки людей. Я не кажу про техніку. Техні, техніку вони практично, практично ну, дуже мало оновлюють, а людей там, там йдуть колони, друзі, дійсно колони, дійсно там страшне, що твориться, дійсно там по п'ятдесят, по сімдесят, по сто п'ятдесят в полях, в посадках лежать, е- вони лежать і будуть лежати. І я вже колись казав, що звідтіля, ну, коли розмовляли, я вже давно, мабуть, тижні три ні з ким там не розмовляв, тому що ті люди пройшли ротацію, мої знайомі, нових, можливо, є, але зв'язку у мене не немає. Так от вони кажуть, ми не знаємо, що буде навесні. Зараз мороз, зараз холодно, але скільки там їх лежить, це екологічна катастрофа. І ми повинні робити свою справу. Ми повинні їм вірити, і ми повинні їм, друзі, допомагати. Зараз я вже можу сказати, десь тиждень тому назад Петро зі своїми хлопцями їздили під Бахмут, возили волонтерку, возили, возили все, що їм прийшло, все, що приготували, але вони не змогли заїхати в Бахмут, вони не змогли, виїжджали звідтіля. Я ж кажу, що Петро знає багатьох людей. Він сам служив в армії, він був в батальйоні Донбас, він був поранений, він знає багатьох, вони созванюються, І вони виїжджали десь кілометрів за дванадцять-тринадцять від Бахмуту. Я навіть не буду казати, на яку дорогу. Але отака була доставка гуманітарки, і вам велика подяка, що ви даєте. Да, з нашого, от з мого боку, ну, начебто не видно, але вона є. Повірте, вона є. У нього, от там в Покровську, там існує така негласна організація. Там десь до тридцяти п'яти людей, які займаються цим, хтось пече, хтось набирає воду, хтось робить салати, хтось варить борщі, хтось їздить на нову пошту, хтось відвозить цю гуманітарку до фронту ближче і так далі. Ну, там просто потік таку, такий, і він добре зорганізований. Я вам дякую за ваші донати, вони дуже потрібні, вони дуже вчасні, вони дуже, дуже нужні. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Олену Зеленського та Поворознюка прибрали з сайту «Миротворець». Слухайте, слухайте, ну я вже сміюсь з цього миротворця. Після того, як його продали Порошенку, <laughs> Геращенко Антон продав Порошенку Петру. Слухайте, ну це кіно. І в той сайт вносяться всі, хто каже хоч щось проти Порошенка, хто щось проти Є С. Ну, от мені не вірять, мені сразу, да, от я кажу, що продали, Геращенко продав Порошенка. Я ж не назвав тут ні Іванова, ні Сідорову, ні Петрову, нікого не назвав, ні Сидоренка, ні Макаренка, ні е, Савчук, ні... А вони приходять і кажуть, Ляшенко, ти підарас. Блін, вибачте за це слово. Ну це так, от почитайте там. Я кажу те, що є. Я кажу те, що я знаю. Так ось ви видалили. <laughs> Тому таких людей безпощадно. І стябатися над ними буду, і в їх адрес буду посилати ось таке, що вони роблять, і видаляти буду. Я кажу про інших людей. Мені опанувати можуть тільки ті інші люди. Геращенка, Порошенка, Зеленського, з кого я називаю, Поворознюк. Ну ніяк оті всі забоби, перемоби, йоби і всі інші. Я націоналіст. Який ти націоналіст? Націоналісти чемні, толерантні, класні люди. А коли ти приходиш і починаєш... Ну ладно, йдемо далі. Так ось їх видалили. Ну, ну, ну це вже було, знаєте, ну показово, що хто проти Петі, той в миротворця. Хто хоч щось сказав проти Петі. А тут миротворець попросив Гор... Поворознюка Гордон занести, а вони ж одне й те ж. Ну, блін, ну що у нас твориться? Ну, незрозуміло. Ну, не зрозуміло. Ну, незрозуміло. Ну, Ех, ладно, йдемо далі, друзі, е, йдемо далі, а без вашого розповсюдження, без вашої допомоги канал існувати не буде. Розумієте? Просто не буде. Якщо ви не будете донатити, якщо ви не будете допомагати, якщо ви не будете розповсюджувати, ставити вподобайки, підписуватись, головне, на канал, ну, просто ми перестаємо існувати, да і все. Ось так. Давайте так, Гайдай, Сергій Гайдай, голова обласної воєнної адміністрації Луганська. Що він сообщив? Дуже, дуже, дуже така новина, ну, сумна. Є таке Новоселовське в Луганській області. Так ось його нема. Його взагалі нема. Взагалі нема, щоб всі зрозуміли. Нема села. Воно розрушено повністю. Зараз навколо нього йдуть в бої. І вчора, вчора, здається, чи позавчора, російський снайпер е, вбив останню мешканку цього села, жінку, яка там оставалась остання. Все. Нема Новоселовського. Ну, так ми воюємо. А так ми живемо, друзі, а так у нас все йде. Ну і останнє, що я хочу заспокоїти всіх по кредитам. Там кричать, що віддавати те-то й те-то. Друзі, нам прийдеться дітям, онукам. Та слухайте, давайте так, весь світ, по-перше, винен один одному. Але катастрофи у нас нема ніякої. Дивіться, все, що нам надається і допомагається, а взагалі, особливо від С Ш А, це гранти, які не треба буде повертати зовсім. Тут на мене наїхали на ленд-ліз. Ленд-ліз все одно повинно повертати те, що залишилося. З цього нічого, все, що залишиться з цих грантів, не повертається нічого. Це допомога. Далі, далі, да, є у нас кредити, але це дуже дешеві кредити і дуже да, далекі кредити. Є е, на тридцять років, на тридцять п'ять, на двадцять п'ять років. Друзі, давайте так, і проценти. Є С же взяло на себе виплачувати всі проценти всіх кредитів, які ми зараз візьмемо під час війни. От що б ми не брали, да, ми будемо повертати тіло, але я кажу, там немає близьких, немає коротких кредитів, всі дуже далекі. І Є С частично там п'ятдесят відсотків те, що надає допомогу, це допомога. Кредити йдуть там від Міжнародного фонду і, можливо, від якихось країн, але немає катастрофи. Повірте, на сьогодні немає катастрофи зовсім. І ми почнемо віддавати ті, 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 тіло кредиту, як, тіло кредиту, як то кажуть, після того, як запустимо наша економіка, як вона почне працювати, як ми будемо вже в Є С. Друзі, давайте спокійно до цього відноситися і посилати на три веселі букви тих, хто Фарякає. Друзі, я дякую вам, дякую за дзвоничок, що ви натискаєте, щоб вам приходили повідомлення, за підписочку ще раз, ну, за те, що ми разом, разом допомагаємо Збройним силам України. Україна переможе.